Пане Романе, як ви нас чуєте?
Пане Романе, як нас чутно?
Я вас чую. Доброго ранку, героям слава.
Пане Романе, розповідайте, будь ласка, спочатку, якою є оперативна ситуація, наскільки вона змінилася за декілька тижнів та днів в напрямку Сватове-Кремінна?
Ну, особливо без змін. Активні бойові дії відбуваються на Кремінському напрямку, в Кремінських лісах. Активні бойові дії тривають навколо Білогорівки. Якщо взяти Сватівський відтінок, то там більше артилерійські дуелі, якихось таких наземних серйозних операцій не відбувається. Все ж таки епіцентр – це Кремінські ліса та Білогорівка.
Ну і також розкажіть, будь ласка, про те, наскільки зараз працюють такі засоби ворожі, як авіація, гелікоптери, літаки, тому що знаємо, що раніше задіювали росіяни на цьому напрямку активну авіацію. Що станом на сьогодні?
Те ж саме, авіація активно задіюється і якраз на Білогорівському напрямку в першу чергу. Дуже активно вони використовують реактивні системи залпового вогню, використовують С триста. В цьому сенсі якогось такого голоду боєприпасів ми не відчуваємо.
Пане Романе, і ми також чули інформацію, що в одному із населених пунктів Луганської області під виглядом водопровідних робіт окупанти намагаються рити окопи. На вашу думку, чому приховують риття окопів під виглядом чогось? Адже, ну, очевидно, що вони ніколи цього і не робили в плані того, щоб щось приховати і виправдати. Навіщо вони це роблять і чому приховують, на вашу думку?
Ну, тут може бути декілька сенсів, можливо, вони займаються, крім того, що оборонними спорудами, ще якимось мародерством, щоб люди менше це все відчували. Я думаю, що вони не скривають того, що вони будують саме оборонні споруди, і це відбувається в багатьох населених пунктах окупованої Луганщини, і це черговий доказ того, що все ж таки вони не дуже впевнені в своїх силах і не вистачає в них ресурсу, не ті, що, не те, що там для якихось атак, а навіть для того, щоб стримувати натиск Збройних сил України.
Ну і розкажіть, яка нині гуманітарна ситуація, тобто <clears throat> наскільки люди загалом мають доступ до цивілізації, чи є можливість звертатися до лікарень, до якихось там закладів соціальної допомоги, і чи є доступ також до інтернету, до телебачення, до радіо в тих людей, які залишаються на окупованих територіях Луганщини, зокрема і Сєвєродонецька, Лисичанська.
Ну, якщо про Сєвєродонецький район, то тут ситуація, мабуть, найгірша, тому що у людей дійсно немає доступу до необхідної там питної води, є обмежений доступ до продуктів харчування. Як я вже казав, що медицина та всі заклади медицини працюють в основному на окупаційне війська, не вистачає лікарів, не вистачає ліків, аптеки практично порожні, ускладнюється питання там логістики до Рубіжного, до Кремінної. Інтернет намагаються окупанти відновити, але те все ж таки за виключенням якраз Сєвєродонецького району і повернення мобільного зв'язку і інтернету на території там Лисичанська, Сєвєродонецька, Рубіжного, поки що не, не стоїть це питання. Для пропаганди використовують різні заходи, використовують друковані засоби масової інформації, проводять дуже багато різних там патріотичних заходів з молоддю. В цілому ситуація не покращується. Є інформація, що намагаються все ж таки там займатися якимось відновленням комунальних послуг і житла, але знов-таки все це носить такий дуже несистемний характер.
Пане Романе, і щодо бойовиків Л Н Р, ми чули, що на тимчасово захоплених територіях загалом Луганської області зараз дезертирство серед цих осіб від так званої Д Н Р, точніше Л Н Р, починають набирати масового характеру. Скажіть, будь ласка, чи відомі вам якісь конкретні випадки і загалом чому набирають масовості? Адже ми знаємо, що загородзагони є повсюди і, по суті, тим, хто хоче втекти з поля бою, не так легко. На вашу думку, чи неефективно зараз працюють загородзагони і чому так виникає?
Ну, дійсно, окупаційні війська і на Луганщині в тому числі несуть дуже значні втрати. Це не, не дуже підіймає бойовий дух в російському війську, я би сказав, навіть навпаки, дуже багато поранених, дуже багато загиблих. Тому е, там свіжомобілізовані так звані добровольці, вони намагаються або здатись в полон, або е, покинути передові позиції. В цьому сенсі якраз є інформація, що знову повернулись на Луганщину кадирівці, які в першу чергу цим займаються загранотрядами. Знов таки додаються блокпости. За моєю інформацією, від Сєвєродонецька до Новопскова, це, ну, умовно там до, до кордону з Російською Федерацією, по дорозі більше десяти блокпостів розташовано. На, на кожному з них перевіряють документи і цивільних, і військових. Тому в цьому сенсі там ситуація теж напружена.
Ну, а загалом, от, пане Романе, скажіть, наскільки дійсно відповідає дійсності інформація, ми неодноразово її чули, що на Луганщині, якщо брати, наприклад, Луганськ, звісно, там інформація про Луганськ, це, ну, складніше говорити про це, але все ж таки, от нібито, що чоловіків там, ну, по факту працездатного віку, якщо і залишилось, то мізер. Практично є такі райони, де чи квартали, де чоловіків просто немає, адже всіх мобілізували в попередні місяці, і вони досить швидко закінчуються, тому що їх нормально не навчали, і їх багато загинуло. От чи є у вас інформація про ось цих насильно мобілізованих і про те, як дійсно на Луганщині міста залишаються без працездатного чоловічого населення?
Ну, ми про це навіть говорили ще півроку тому, восени двадцять другого року, про те, що окупанти дуже посилили мобілізаційні заходи на старих окупованих територіях. Були ну, напрямки роботи трошки інші, тобто закриття промислових підприємств, вивіз людей в Російську Федерацію, все це загалом впливає на демографічну ситуацію на старих окупованих територіях. Дійсно, чоловіки переховуються, чоловіки виїжджають з Луганщини, чоловіки мобілізуються, гинуть. Рівень смертності серед мобілізованих з так званої Л Н Р за різними даними на рівні сімдесят відсотків.
Пане Романе, ми дякуємо вам за те, що знайшли час поспілкуватися з нами.